Да, це... Дивіться, тут присипали, присипали тирсою.
Добре.
Дивіться, який дуб.
Куди?
От. І типа клеймо.
Ну, стоїть на місці.
Ідем, ідем. Добре. Так. Ого.
Диви.
Ого. Так.
Я думаю, що це мали б вони завтра утром відгрузили.
Да, да.
Еле съехал.
Дивіться.
Доброго дня.
Ми приїхали, там показали де дрова, ми собственно приїхали грузити.
Так, а то теж ваші хлопці, да? Це що працюють тут?
Да, це ми, ну, це ми грузимо дрова, це ми приїхали, щоб завезти дрова.
Угу. Хорошо, документи на них надо.
Документ.
Як же ви виїжджаєте?
Не різали нічого, тільки на
А що це таке?
А то пенька розрізали, бо не могли витягнути наверх, він дуже важкий був. Він не на машині є край.
А уезжают с собой, понял? Угу.
Угу.
Ми тут нічого не різали.
Зрозуміло, хорошо.
Так, поки я вам покажу пеньки. Там. Так, дивіться.
Ну де клеймо? Де? Це типу клеймо? Ні. Це не клеймо. Та і взагалі клеймо ні про що не каже. Надо польовика, подеревний перелік, польова відомість. От. Бачите, тут вже була рубка. Як прохідну призначили повторно. Вона призначається раз у вісім років.
Це машина
Що за машина?
Синя Ніва, лісничий, напевно.
Хай йде пішком.
Троєний якийсь.
Розстроєний?
Нормально так.
Бідняга, блін. Дай йому конфету м'ятну.
Дую тільки що, блядь.
Так, ще один пеньок. Зараз хай покаже, да, е, поколодну нумерацію подеревну на уровні метр двадцять приблизно, да, півтора метра. От якраз тут є комліві дерева. Да, довольно таки неплохо. Коротше, друзі, попереднє виявлено зловживання. Тут наче, наче є дійсно рубка прохідна, але є декілька але, як завжди. По-перше, <clears throat> прохідні рубки призначаються раз на вісім років. Хто призначив прохідну рубку, якщо вже тут рубка була нещодавно? Пеньки є. По-друге, потрібно зрозуміти, який об'єм дозволений до заготівлі. От. Є дуже великий сумнів, що тут вже не почалися зловживання. Тут прийнято. Іде з клеймом, з апаратурою, зі всіми розкладами. Ну, чудово. З клеймом, якщо йде, то будемо зараз виясняти, що тут за зарубка, хто призначав і чого. Коротше, вийдемо в ефір трохи пізніше, якщо буде щось цікаве.